Розкажу вам історію, як європейчики шукали гарячу воду в Албанії. Через одного бігали до власника готелю і кричали: "Нема гарячої води". Він до кожного приходив в готель і включав їм гарячу воду. Вони милися, але наступного дня вони не вміли включити гарячу воду. Включають. Холодна ж. Казав власник: "Хай стече три минути, може, у вас буде гаряча". Вже півчаса текло, ні в кого гарячої води так і не появилось. Ой, сиділи вони один день без гарячої води, другий день без гарячої води. А загадка проста. Наступного дня, третього, дитина прийшла і каже: "А ну, краник в другу сторону повернемо. Наша гаряча вода буде". І тут еврика! Просто гідравлик, який направляв е, крани, помилився. І скрізь в готелях, там, де написано "гаряча", він підключив холодну. Там, де написано "холодна", він підключив гарячу. І всі повертали на х- гарячу шу- і чекали гарячої води, а лилася то холодна. Два дні європейчикам треба було відгадати загадку. Повернуть кран в другу сторону. Так що, мої дорогі, так і в житті. Якщо ви йдете в одну сторону і нема результату, поверніть краник свій краник в другу сторону, і у вас потече гаряча вода. Па-па!